Ринат Леонідович Ахметова має бути на боці України. Ми звертаємося до нього таким чином. Він там живе, ми сподіваємося, що ми його там застанемо.
На переговоры.
Давай еще пару ярдов снимай.
Открывай! Непонятно, пусть, пусти журналистов всех и не торгуйтесь.
Журналістам Гром ТВ одним з небагатьох пощастило потрапити за ці високі ворота до будинку найбагатшого українця. Що ж, вперед до оглядин.
Остальные нет, ну остальные, все, корреспондентов, глянь, целая куча. Да, хорошо. Ну куда еще?
Да, ух, у вас и дисциплинка, ребят.
Вот те.
А навіщо ви пригнули в воду? Можете пояснити?
Покупаться хочу.
Е, сам а басейн Ахметова якраз для цього призначений.
И его участие або з Росією, або з Україною. Іншого тут не дано. Я буду знати, він або ворог, або друг. Два варіанти. Дякую.